Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ворог окупував село Веселе та просунувся біля Затишшя на Гуляйпільському напрямку. Загалом за добу сили оборони відбили 27 атак, 12 на Олександрівському, 11 на Гуляйпільському та 4 на Оріхівському. На Запоріжжі бердянські прикордонники виявили велике скупчення живої сили та артпозицію окупантів. Купу недобитків оперативно загнали на той світ, а от артилеристів наші дронарі добили вночі. Заодно знищили важку техніку. Вітаємо руських женщин з черговою партією лади. Цієї доби окупанти 562 рази обстріляли 16 населених пунктів Запорізької області. По Оріхову, Преображенці та Гуляйполю запустили 10 авіабомб. В Оріхові горіла багатоповерхівка на площі 100 квадратних метрів. 240 разів загарбники гатили з артилерії, проти цивільних спрямували понад 300 ударних дронів. В Приморському дуже віруючі росіяни зруйнували православний храм. У Запорізькій області ще з двох сіл Воздвижівської та Новоолександрівської громад примусово евакуюють 105 дітей з батьками. Через погіршення безпекової ситуації родини з малечою вивезуть до Запоріжжя і розселять у місцевих гуртожитках. З прифронтового села Пологівського району співробітники ДСНС евакуювали літнє подружжя. З Преображенки вивезли 63-річних чоловіка та жінку разом з їхньою собачкою Джесі. У ДСНС повідомили, за 2 дні офіцерам громади вдалося евакуювати дві родини, нині старенькі в безпеці. Думала, що купила бенгальське кошеня, а натрапила на аферистів. За фейковим оголошенням з продажу породистих тваринок запоріжанка перерахувала злочинцям 23 тисячі гривень. Ті після отримання коштів перестали виходити на зв'язок. Дівчина звернулась до поліції. Правоохоронці заблокували банківські рахунки шахраїв і встановлюють особи зловмисників. Запоріжців просять бути обачними під час покупок в інтернеті. Очередное большое событие для окупантів. В Бердянськ заїхали торгаші з Криму і таджики. В місті відкрили магазин з атмосферою 90-х, чому дуже радіє місцевий гопнік. Да, скрепне величие аж через край. У Запоріжжі оголосили тендер на понад 172 мільйони гривень на відновлення багатоповерхівки на вулиці Олександрівській, 67. 29 вересня 2024 року в будинок влучив ворожий КАБ. План відновлення передбачає демонтаж пошкоджених конструкцій, відбудову несучих стін і фасаду з утепленням, внутрішнє оздоблення квартир, прокладання нових мереж воду, газу та електропостачання і опалення. Завершити відбудову планують до кінця 2026 року. Росіяни примусово мобілізували 560 жителів ТОТ Запорізької області і готуються кинути до штурмової роти М. Там переважно зеки та ті, кого загарбники відловили на вулицях окупованих міст. Офіційно це подають як можливість укласти контракт, але за відмову одразу кидають на нуль. Нагадаємо, за час Великої війни Росія мобілізувала з окупованих територій понад 46 тисяч українців.
Антидот у Запоріжжі – це перший соціокультурний проєкт, що об'єднав українських митців та дослідників у боротьбі з дезінформацією. Конференція триває 2 дні. Взяти участь можна, зареєструвавшись на сайті Запорізької міськради. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.